Зариваючи помиральну яму. Частина перша. Після переговорів президентів США та України та після вчорашньої зустрічі делегацій двох країн, яка проходила на максимально високому рівні у Німеччині, я уповноважений заявити наступне. Перше. Президент Трамп не планує відкликати дозвіл на удари американською зброєю по російській території, який Україна отримала від президента Байдена. Проте дозвіл не буде розширено доти, доки Путін остаточно не виявить свою неготовність до досягнення розумних компромісів. Друге. Президент Трамп не планує зупиняти постачання американської зброї Україні по вже існуючим договорам та укладеним контрактам. Третє. Президент Трамп офіційно змінив риторику з формули «Україна ніколи не буде у НАТО» на «малоймовірно, що Україна вступить до НАТО». Скажу більше про свіжу "ідею", яка невідомо звідки прилетіла до голови Трампа, той вже не лобіює "розмін" з Путіним угоди про перемир'я на законодавчу заборону вступу України у НАТО, натомість лобіює законодавче оформлення формули «Україна обов'язково стане членом НАТО у випадку поновлення агресії Р Ф проти України». На його думку, це буде дієвим фактором стримування для Путіна та його наступників. Це Трамп особисто повідомив Зеленському, це озвучив сенатор Грем. Четверте. Президент Трамп за останні п'ять днів чотири рази заявляв на різних платформах про те, що Україна не зможе повернути всі захоплені території. Підкреслюю, всі. У особистій розмові Трампа та Зеленського перший неодноразово наголошував на тому, що США докладуть максимум зусиль задля повернення Україні неушкоджених територій півдня України, які у майбутньому повинні відігравати значну роль у економічній та фінансовій стійкості України. П'яте. Президент Трамп заявив президенту України, що він теоретично абсолютно не виключає відправлення американських військ в Україну у межах миротворчої місії, це він каже вже вдруге, а мені у відповідь на першу згадку про це дехто казав, що у зв'язку з цим з мене навіть Гордон сміється, при певних умовах у випадку, якщо той досягне відповідних домовленостей з Путіним. На такий розвиток подій розрахунку взагалі немає, проте цікаве саме подібне припущення, тим більше, що воно було озвучено вдруге. Шосте. Президент Трамп, члени його делегації, які зустрічалися з нашою делегацією, неодноразово заявляли, що уряд США буде всіляко сприяти закупівлю прекрасної американської зброї для потреб Збройних сил України за європейські гроші. Натомість існують досі великі розбіжності у підходах між Україною та США до можливої номенклатури подібних поставок.
США виступають за те, що у угоді на п'ятсот мільярдів під корисні копалини повинні будуть прописані як механізми можливого блокування постачання певних видів озброєнь з боку уряду США, так і перелік озброєнь, які категорично не можуть бути поставлені в Україну у будь-якому випадку. Позиція України – це не конструктивний підхід, який ставить Україну у заздалегідь програшну позицію. Зеленський відмовився підписувати угоду на американських умовах. Члени американської делегації повезли до США пропозиції України, які повинні обговорити на рівні експертних груп у Пентагоні та Мінфіні США. Сьоме. Скажу про ще одну причину того, що угода не була підписана. На переговорах двох делегацій президент України розповів про великий інтерес, який проявляє до підписання подібної угоди з Україною Європейський Союз. Президент України питав держсекретаря Рубіо, як поставиться уряд США до того, що подібну угоду Україна укладе з ЄС, а на ці гроші буде купувати американську зброю. Одразу скажу, що ця гра у Зеленського завідомо програшна та, як на мене, тупа. Є багато лінійок та видів озброєнь, які не можуть бути поставлені в Україну без згоди США, а американці, у випадку якщо їх кинуть з угодою, можуть нам ці постачання заблокувати. Восьме. Станом на зараз Україна та США взяли час на роздуми, мало конкретики по гарантіях безпеки для України, урядовці США привезли до Німеччини здебільшого загальні гасла, а не чіткі пропозиції. Проте держсекретар Рубіо заявив, що пропозиції України буде покладено на стіл Трампу і він буде особисто давати на них відповідь, яку привезе до Києва спецпредставник Келлог. Одразу кажу як резюме, у Трампа немає жодного цілісного бачення того, як та на яких умовах буде закінчена війна та й взагалі, що він хоче у світі та шляхи досягнення бажаного, бал правлять хаос та некомпетентність. Чи складуться вони у цілісну картину з хаотично нагромаджених пазлів у його мозку, невідомо, будем бачити. Але про те, яким хоч приблизно бачить світовий устрій президент США, ми поговоримо у наступному дописі. Далі буде.